Вітаю всіх і запрошую на заняття по ознайомленню із соціумом. Рано-рано сонце встало, всіх нас радо привітало. Щоб безпечно дітям зростати, треба правила безпеки пригадати. Щоб тебе ніхто не вкрав, чужому руку не давай. Не можна з чужими людьми розмовляти. Дарунки, цукерки від них не можна приймати. Якщо ви самі вдома, то запам'ятайте, незнайомим людям дверей не відчиняйте. Не можна пускати чужого у дім, бо дім – це фортеця, коли ти у нім. Незнайомцям дверей не відчиняйте, це можуть бути грабіжники. У батьків є ключі. Згадайте, як поводитись, коли ви вдома самі. Для занять та ігор обирайте безпечні місця. Не грайтеся на балконі, підвіконні та біля відчинених вікон. Не перехиляйтеся вниз з вікон або з балкона. Не кричи. Якщо сам це добре знаєш, то і іншого навчи. Гратись потрібно у своїй кімнаті. Після кожної гри прибирай іграшки на місця. Порядок у будинку потрібен не лише для краси, а й для безпеки. Сучасні оселі облаштовані різноманітними побутовими електроприладами, без яких дуже важко обійтися. Щоб проблем з вогнем не мати, розетку дітям не треба чіпати. Мокрими руками не можна вмикати електрошнур у розетку. Не залишайте ввімкненими електроприлади без нагляду. Користуйтеся електроприладами лише з дозволу дорослих та в їх присутності. Обережно ліки.
Ніколи не пробуй на смак невідомі тобі ліки. Ліки вживай тільки за призначенням та коли їх дають вам батьки. В іншому разі ними можна отруїтися. Обережно, побутова хімія. Забороняється відкривати будь-які коробочки, пакуночки з миючими засобами. Не нюхай і не пробуй нічого на смак. Це небезпечно. Без дорослих не купайся і довго не грайся з водою. Може статися потоп. Обережно, гострі предмети. Щоб себе не зіпсувати, тільки іграшками треба грати. Ну а ці предмети не бери, небезпечні всі вони. Пропоную вам пограти та небезпечні предмети відшукати. Серед іграшок знайдіть небезпечний предмет. Так, правильно, це голки. Чи є серед іграшок небезпечні предмети? Так, правильно, це ліки. Молодці. Знайдіть небезпечні предмети серед цих іграшок. Так, вірно, це ніж та ножиці. Молодці. А на цьому малюнку є небезпечні предмети? Так, правильно, це сірники та свічка. Молодці, ви гарно грали, небезпечні предмети всі відшукали. Ну а на сьогодні все. Бувайте! Правила безпеки не забувайте. Дякую за увагу. До зустрічі!